Про головне на 16 годину 23 грудня від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів у районі населеного пункту Хатне Харківської області. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Хатне деокупували під час осіннього наступу Сил оборони. Село розташоване неподалік держкордону з РФ, слідом за колись місцевим пунктом пропуску Мілове. Також у Генштабі повідомили про те, що протягом доби цивільні об'єкти на Харківщині зазнали ракетного удару. Протягом доби армія РФ обстрілювала прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Крім того, окупанти завдали по Харківщині ракетних та артилерійських ударів. Окремо дякуємо силам ППО, наслідки могли б бути набагато гірші, додав очільник області. За матеріалами СБУ оголошено у розшук колишнього нардепа від партії регіонів Дмитра Святаша, який закликав отримувати російські паспорти і публічно підтримав російську збройну агресію проти України. За даними СБУ, щоб уникнути правосуддя, зловмисник втік до Росії. Наразі колишнього нардепа оголошено у розшук. Нагадаємо, раніше зловмиснику повідомили про підозру за фактом незаконного відчуження понад 200 об'єктів нерухомості та корпоративних прав трьох українських компаній. У Вільхівці почали відновлювати зруйнований окупантами міст. Про це повідомив заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Михайло Харнам. Міст через водосховище у селі Вільхівка Харківського району підірвали під час окупації російські війська. Міст має велике значення в логістиці постачання гуманітарної та медичної допомоги на деокуповані території. Нагадаю, внаслідок бойових дій в області було зруйновано понад 50 мостів державного та місцевого значення. У деокупованій Балаклії відновило мовлення Українське радіо. Про це повідомили у прес-службі Харківської обласної військової адміністрації. Передачі суспільного мовника звучать на хвилі 104,9 FM. Це були головні події на 16 годину 23 грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».